Про інвестиційну привабливість Придністров'я в Москві Олександр Мартинов взяв участь в Євразійському промисловому конгресі «Інтеграція». Новий крок до співпраці. Кам'янський район підписав угоду про партнерство з колегами з польського Калиша. У козацькому колі у Рашкові пройшов двадцять перший щорічний фестиваль козачої культури. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітаю вас про те, що сьогодні відбулось і як це було, дивіться просто зараз. Голова уряду перебуває з робочим візитом у Москві. Напередодні він взяв участь у пленарному засіданні Євразійського промислового конгресу «Інтеграція». Там обговорювали стратегію розвитку Євразійського економічного союзу, а також стратегічне партнерство Росії і Китаю. Модератором центральної сесії був Сергій Глазьєв. Не перший рік він надає республіці активну експертну підтримку. Олександр Мартинов розповів про інвестиційну привабливість нашої республіки, податкові преференції, а також представив двадцять проєктів, які можуть бути цікаві партнерам з країн ЄАЕС.
Євразійський промисловий конгрес інтеграції – міжнародний дискусійний майданчик для обговорення актуальних проблем і перспектив промислового співробітництва. Придністров'я бере участь у такому заході вперше. Розширення торговельно-економічних зв'язків з Євразійським економічним союзом для нашої республіки завдання пріоритетне.
Расширение торгово-экономических связей с Евразийским экономическим союзом
Розширення економічних зв'язків з Євразійським економічним союзом для Придністров'я сьогодні є одним з основних пріоритетів.
является одним из основных приоритетов, и президентом нашей республики поставлена задача в среднесрочной перспективе увеличить объем экспорта в страны Евразийского союза в два раза.
Президентом нашої республіки поставлене завдання у перспективі збільшити обсяги експорту в країни Євразійського союзу вдвічі.
Правительство сегодня над этим активно работает, и я благодарю наших коллег из стран ЕврАзЭС.
Уряд сьогодні над цим активно працює, і я вдячний нашим колегам з країн ЄврАзЕС.
Одним із напрямків співпраці, вважає Олександр Мартинов, може стати інвестиційне співробітництво. Так, у червні минулого року набув чинності закон про інвестиції. При його розробці за основу були взяті практики і досвід країн Євразійського економічного союзу, зокрема Росії та Казахстану. Для великих інвесторів передбачені податкові преференції, а також представлені двадцять проєктів, які можуть бути цікаві партнерам з країн ЄврАзЕС.
Мы рассказали о том, как работает новый инвестиционный закон, и пригласили наших партнеров по Евразийскому экономическому союзу к сотрудничеству, к вложению инвестиций в Приднестровье.
Ми розказали про те, як працює новий інвестиційний закон, і запросили наших партнерів по Євразійському економічному союзу до співпраці, до вкладення інвестицій в Придністров'я. Ми розраховуємо на те, що участь у таких заходах стане для нас регулярною.
Поэтому для нас это мероприятие очень важно, и мы рассчитываем на то, что
Міжнародна організація регіональної економічної інтеграції ЄврАзЕС була заснована п'ять років тому в Астані. Сьогодні до її складу входять Вірменія, Білорусія, Казахстан, Киргизія та Росія.
У Дубосарській центральній районній лікарні йде заміна віконних і дверних блоків по всьому шестиповерховому корпусу. Міняють в першу чергу у тих відділеннях, де зазвичай знаходиться найбільша кількість стаціонарних хворих. Це терапія, кардіологія, травматологія, лор-відділення, а також акушерсько-гінекологічний стаціонар. Він, до речі, вже працює у звичайному режимі. Потреба у заміні вікон назріла давно.
Было очень холодно, особенно зимой, продувало, они гнилые, мы забивали их и ватой, и клеили, но все равно больные жаловались, что продувает.
Було дуже холодно, особливо взимку продувало. Рами гнилі, ми забивали їх ватою, клеїли, але хворі скаржилися.
Здание сдано в эксплуатацию в восемьдесят третьем году.
Лікарня здана в експлуатацію в вісімдесят третьому році. Відтоді ніяких ремонтних робіт, заміни вікон не проводилося.
С того момента никто никаких ремонтных работ по замене оконных и дверных блоков не проводил.
Будівля розташована на найвищій точці Дубосар. Продувається наскрізь дуже. Великі панорамні вікна – це було ноу-хау радянських часів.
Здание располагается в самой высокой точке города Дубоссары, продувается насквозь.
Зараз, у зимовий період, температура в палатах, незважаючи на всі наші зусилля, не піднімалася до шістнадцяти градусів.
Очень большие окна, панорамные для обзора были заложены.
Ми взимку проводили масову виписку хворих і залишали тільки з важкою патологією.
Ну, понятно, это было ноу-хау советского времени. На сегодняшний день.
Заміна вікон проводиться за кошти фонду капвкладень. У цьому році з цього ж джерела фінансувалася заміна покрівлі на Дубосарській поліклініці. У наступному році у планах капітальний ремонт першого поверху з відновлення санвузлів у всій чотирьохповерховій будівлі і ремонт фасаду.
Мы работаем с предприятиями топливно-энергетического комплекса как Российской Федерации, Украины, Белоруссии, Казахстана и других стран по производству оборудования для механизмов, работающих в областях.
Ми працюємо з підприємствами паливно-енергетичного комплексу. Це Російська Федерація, Україна, Білорусія, Казахстан та інші країни. Основні серійні машини йдуть на підприємства «Транснафти», «Лукойлу», «Газпрому», Кузбаського вугільного басейну та інших підприємств країн ес ен де.
В настоящее время у нас новая машина «Газо два».
У рік тут випускають до восьмисот одиниць обладнання. У виробництві кожної бере участь майже все підприємство – це шістсот п'ятдесят осіб. Серед них і Кирило Сава. Прийшов сюди півтори роки тому на практику. Далі була пропозиція роботи і тримісячний курс навчання. Хлопець зізнається, навчався всьому з нуля, але результат того вартий.
Мне с недавних пор начали доверять очень ответственные детали на Транснефть, э, коробки специальные.
Мені з недавніх пір почали довіряти дуже відповідальні деталі, які, наприклад, готуємо для «Транснафти».
Там очень такие классные размеры, и, знаете, это очень, как сказать, очень почетно для меня выполнять такие ответственные и важные детали.
Це дуже почесно та відповідально для мене, тому що через такий невеликий час мені вже почали довіряти. Тобто я приношу користь, і в мені бачать потенціал кваліфікованого працівника.
И спустя, знаете,
За останні кілька років обсяги виробництва зросли вдвічі, плюс запустили програму модернізації та закупівлі обладнання. Як підсумок, потрібні нові співробітники. Приймають як фахівців з досвідом, так і новачків. Їх навчають за дуальною системою. Шість місяців і отримуй професію разом з гарантованим працевлаштуванням. Пропозиція, від якої важко відмовитись. Ось і Павло Занділов не встояв. Він був одним з перших випускників дуального курсу.
Это интересно,
Це цікаво, роблю своїми руками деталі, зараз розробляю втулку. Вона потім намотується ізолентою і йде на підшипники. В корпус ставиться, щоб на підшипник не було напруги.
Зараз на електромаші йде новий набір в групи за спеціальностями верстатників та зварювальників. Заявки приймають до першого листопада. Додаткову інформацію можна дізнатися за номером на ваших екранах. Новий крок до співпраці. Наш Кам'янський район підписав угоду про партнерство з колегами з Калиша. Це Польща. Підписання, звичайно ж, пройшло в Слободарашків. Там давні польські традиції. Село Слободарашків та польське поселення Блізанов відтепер офіційні партнери. Угоду підписано. Співпраця ж між Кам'янським та Калішським районами триває вже більше року. Обидва райони аграрні, і кожен має чимало досягнень для обміну досвіду.
Крім чисто економічних, є ще багато напрямків, які нам хотілося б розвивати. У нас є хороші творчі колективи, у них теж цей напрямок дуже розвинений. Думаю, взаємний обмін нас буде тільки збагачувати. Спортивні змагання, спілкування між педагогами, напрямки дуже різноманітні. Я думаю, що нам є чим поділитися один з одним.
Село Слободарашків для підписання договору обрано не випадково. Більше половини населення – етнічні поляки. У школі польська вивчається як друга іноземна. Щорічно під час канікул діти їдуть до Польщі на екскурсії та відпочинок. Дехто й продовжує там освіту. А щоб здобувати її тут було легше, польські гості подарували сільській школі інтерактивну дошку.
Я не первый раз
Я не вперше у вас в селі Слобода Рашків в Придністров'ї. Мені багато що подобається. Ми хочемо вам допомогти, тому що ми бачимо результати цієї допомоги. Дуже важливо, щоб ми зустрічалися разом, тому ми чекаємо на вас в Польщі.
Побували гості і в сільському ФАПі. Не так давно тут за допомогою Польщі поміняли вікна і двері, підвели газ і воду. Відвідала делегація і сільський меморіал слави. Половина жителів села зі списку загиблих на фронтах Великої Вітчизняної воювали в складі війська польського. Ось так з піснями і танцями в Строїнцях вшановували ветеранів праці. У залі сивочолі селяни різних професій, але об'єднує їх одне – любов до своєї батьківщини. Вони все своє життя працювали на благо рідного села, а деякі досі в строю.
Я викладаю сорок перший рік російську мову та літературу. Чому полюбляю цю професію? Другої я не знаю. І так вийшло, що я е, у другому поколінні педагог, а мої діти вже в третьому. Дуже приємно, коли знаходиш відклик в дитячих серцях того, що ти хочеш до них донести. А це Дуже і дуже велике щастя для педагога.
Душевні посиденьки пройшли в рамках акції «Ветеранам нашу турботу і увагу». Стартувала вона першого жовтня в День літньої людини. За цей час ветеранам надавали допомогу тимурівці, для них проводили концерти і зустрічі.
Від Рибницької держадміністрації, від себе особисто хочу висловити подяку вам за ваш внесок в наше сьогодення. Своєю працею ви створили те, чим ми зараз можемо користуватися. Низький вам уклін за це, за те, що ви і зараз є гідним прикладом для наслідування для молоді.
Турбота про людей похилого віку – справа всього суспільства. Адже тепло людських сердець, моральна і матеріальна підтримка особливо відчуваються у поважному віці. Старші люди пронесли крізь своє життя нетленний і безцінний дар людської якості, вірності рідній землі, зберегли для нащадків найкращі національні традиції, навчили нас любити і захищати батьківщину.
Для ветеранів підготували концертну програму. На сцені виступили школярі та народний ансамбль «Бусийок Молдаванеск». У Кам'янському районі пройшов двадцять перший республіканський фестиваль козачої культури. Козаків і творчі колективи від шести козацьких округів гостинно зустрічали в селі Рашків. У різних жанрах виконавської майстерності змагалося близько сотні учасників – солісти, дуети, тріо і ансамблі.
Республіканський фестиваль козачої культури, який щороку проводиться у різних містах Придністров'я, цьогоріч розгорнув свої музичні крила над старовинним Рашковом. Більшість концертних номерів – народні пісні російською і українською мовами. Величезний пласт пісенної культури, який складався століттями. Особливе місце у ньому посідають козацькі пісні. Адже немає такої події у житті козаків, яка б не розкривалася у пісні.
За ці роки фестиваль виріс дуже, багато професіоналів вже співає. Є молодь, яка сприймає народну пісню і співає її, як співали наші батьки, як ми зараз вже, вже співаємо. І будемо надіятися, що наші діти також будуть ці пісні передавати з покоління в покоління.
Душа козака завжди прагнула додому, до рідної землі, туди, де його чекають. Тому пісні ці дуже зворушливі. Переходячи з уст в уста, з покоління в покоління, козача пісня з'єднує серця і душі людей, віддалених один від одного сотнями років, створюючи таким чином духовну єдність минулого, теперішнього і майбутнього.
Сама річ українська дуже вона сподобається, йде від серця. І пісні козачі з української січі почалися, запорозьких козаків. Пішов рід козачий на Русі і по всій Україні, і по всій землі був мій потомственний дід рідний Батько моєї матері був козаком. Тому я віддаю перевагу козацькій пісні в душі і в серці.
Поруч з досвідченими учасниками гідно виступила молодь. На висоті був хореографічний колектив «Розгуляй» з Тирасполя. Мистецтво володіння шашкою і батогом однаково вміло демонстрували як юнаки, так і дівчата.
Для девушки это что-то новое.
Для дівчини це щось нове, але дуже складно, тому що атрибути самі по собі дуже важкі. Все-таки це чоловічий номер, а ми, дівчата, виступаємо як їхня прикраса.
На думку організаторів, фестиваль дуже потрібне у культурному житті республіки явище. Він об'єднує велику кількість народів, традицій і залишає неповторний відбиток в історії нашої країни.
Фестиваль – это в первую очередь
Фестиваль – це в першу чергу об'єднання людей за духом.
объединение людей по духу,
Наші пісні, які співали наші бабусі і дідусі, наші традиції, наші ремесла.
по любви к своей родине, по любви к своему краю, к своему селу, так как это наша
Зберігаючи це, ми збережемо і нашу республіку, і виховуємо нашу молодь.
Фінальним акордом стала церемонія нагородження учасників музичного форуму. Серед призів – почесні дипломи фестивалю та цінні подарунки від Міністерства держбезпеки.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вже завтра, як завжди, о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському.